На Івано-Франківщині припинено діяльність двох інтернет-клубів. У цих закладах не дотримувалися законодавства про заборону в Україні грального бізнесу. За матеріалами перевірок вирішується питання про порушення щодо власників закладів кримінальних справ.
В ході проведення оперативно-профілактичних заходів оперативники підрозділу боротьби з економічною злочинністю спільно з працівниками прокуратури задокументували факти незаконної діяльності двох інтернет-клубів. У кожному разі йдеться про те, що адміністрації цих закладів порушували чинне законодавство про заборону в Україні грального бізнесу. Зокрема, в Івано-Франківську у приміщенні інтерактивного клубу було зафіксовано роботу одинадцяти системних блоків, під'єднаних до інтернет-мережі з доступом до сайтів і можливості грати в азартні ігри. Аналогічний факт задокументовано в одному з інтернет-клубів у Коломиї. Там теж доступ до азартних ігор забезпечувався одинадцятьма персональними комп'ютерами. За матеріалами перевірок вирішується питання про порушення щодо власників закладів кримінальних справ за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті три дріб два Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Санкції цієї статті передбачають досить жорстке покарання у вигляді стягнення штрафу розміром від десяти до п'ятдесяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.